Я фашистка, нацистка, пережила насильство на конкурсі краси. Мені погрожували, бажали смерті мені і моїй родині. Весь цей ад зі мною трапився на конкурсі краси «Міс Європа», де я була представницею України. Всім привіт! Мене звати Мілена Мельничук, і в цьому відео я хочу коротесенько тезисами поділитися всім цим адом, який я пережила на конкурсі краси. Заздалегідь на мене почалась атака росіян. Вони почали видаляти мій інстаграм, дзвонити мені вночі на мій особистий український номер телефону та казати, що я нацистка, фашистка, вісім років ми що ми почали ну, що ми взагалі ніхто, країни України не існує, і ми взагалі частина Росії, і скоро нас освободять. Також мені казали, що моє обличчя вже прифотошопили до всяких відео і виставили у всі соцмережі і на всі портали. У всьому цьому стресі я мужньо поїхала на конкурс краси, сподіваючись, що там все налагодиться, але це були марні надії, тому що там трапився справжній ад. Коли я туди приїхала, організатори весь час намагалися мене сфотографувати з росіянкою та поставити поруч. Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася, і коли я відмовлялася, мені казали, що я агресивна і ніякої війни у нас немає, і все це просто бізнес-політика. А що ніякої війни, яка триває десять років, немає, і росіяни не вбивають нас. Вони казали, що росіяни – це дружня країна, а не країна-агресор, терорист. Коли я сказала, що я хочу дискваліфікуватися з конкурсу і виставила сторіс, де розповіла, що хореограф конкурсу напередодні фіналу поставив мене знову в пару поруч з коли я відмовилася поруч стояти, він сказав, що йому в Україні і йому на Україну. Він сказав, що війни немає і це все бізнес, так само, як і казали організатори. Я вирішила, що я буду йти до кінця заради України, і під час фіналу цей самий хореограф кричав мені, що я хлушка. В цей час, поки я стояла на сцені, я чула, що я хлушка. Мені погрожували організатори та менеджери через цю сторіс, яку я виклала, що у мене будуть проблеми, якщо я не видалю сторіс, де розповідаю весь треш, і що мене постійно намагаються поставити поруч з російською, і що хореограф конкурсу каже, що я хлушка і йому на Україну. А мені погрожували, але я йшла до кінця, і під час самого фіналу я розумію, що відбувається треш, тому що перемогу здобуває дівчина з Росії.
Знаєте як? двадцять тисяч євро. Таку суму заплатила вона або її Мінкульт, мені це невідомо, тому що вона, по її словам, вона дуже пишається підтримкою від президента, від президента країни-агресора. Вона пишається підтримкою Мінкульта. Тому моя особиста думка, що ці двадцять тисяч євро, які занесли за перемогу, це така піар-акція вибілення репутації країни-агресора, щоб сказати, що нас люблять. Третє місце займає білоруска. Ціна питання п'ять тисяч євро. Дівчина заплатила самостійно і сама про це розповіла дівчаткам на конкурсі. Тобто увесь цей ад я пережила. Я пережила погрози мені просто. Я пережила побажання мені, насильство надо мною моральне, фізичне, коли нас могли штовхнути чи за руку потягнути. А на самому кінці, після фіналу, коли ми вже всі разом їхали в автобусі, руска, п'янюща в стільку, просто почала кричати мені, що я, що взагалі в моїй країні, щоб мій брат, якого немає, щоб він помер, всі мої родичі, і весь цей ад я зняла на відео і поділюся в наступному Reels, тому переходьте в профіль. Це приблизно п'ять відсотків, дуже коротко, тезісно я розповіла про весь ад. Більш детально я хочу розповісти в якомусь інтерв'ю, тому сподіваюся на підтримку українських ЗМІ та інтерв'юерів, тому що це просто тезісно. Детально це було просто насильство. Цей ад, я про нього хочу розповісти. Тому сподіваюся на вашу підтримку. Слава Україні!